Учні 3-4 класів Завидівської гімназії взяли участь в освітній екскурсії «Знай рідне місто», яку проводить Максим Адаменко. Діти побачили визначні пам'ятки Мукачева, дізналися його історію та відвідали міську ратушу. Школярі побачили прапор Мукачева та побували в сесійній залі, де приймаються найважливіші рішення громади. Учні дізналися багато цікавого, а також змогли відчути себе в ролі депутатів, посидівши на їхніх місцях.
Мені дуже полюбилася ця екскурсія, і я побачила много всяких інтересних фактів.
Мені дуже сподобалася екскурсія і пам'ятник. Пам'ятник Святого Мартина.
Мені дуже все подобалося. І мене май вразило, коли ми увиділи ратушу.
Мені дуже сподобалася ця ратуша. Я задоволена, що я сюди приїхала. Дуже було цікаво побачити, як це тут все проходить.
Ми сьогодні узнали, який прапор Мукачева.
Що тобі сподобалося під час екскурсії?
Ще були різні пам'ятки, і я даже посидів на столі.
Де сидять депутати?
Угу.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія, і я хочу, щоб наступного року теж була така.
Цикл таких просвітницьких екскурсій для школярів розпочинається навесні. Цього року це вже друга екскурсія «Знай рідне місто», розповідає Максим Адаменко. Він також планує організовувати аналогічні туристичні маршрути містом для дорослих, але з більшим обсягом інформації.
Це друга у 25-му році екскурсія. Називається вона «Знай рідне місто». Основна мета її, щоб мукачівські школярі знали рідне місто, знали історію видатних мукачівців, які події, які символи, що зображено на гербі, на прапорі міста. Сьогодні дітки із села Завидово, із школи, це одна із 17 сіл Мукачівської громади, і мені цікаво досліджувати ці населені пункти і, відповідно, бачите, я зацікавленість і їх до самого міста. Ця екскурсія для діток, але вже готується для дорослих, тобто мукачівцям про Мукачево. Якось так вона буде називатися. Маршрут буде приблизно той самий, але більше дорослих подробиць, для того, щоб про Мукачево мукачівці знали.
Екскурсії проводяться безкоштовно, але вітаються донати на підтримку захисників. Минулого року школярі задонатили близько 50 тисяч гривень, які були передані на FPV-дрони для бійців.
Загалом, ці екскурсії безкоштовні для мукачівських школярів. Ми з минулого року стали проводити їх за бажанням, за донати, хто хоче будь-яку суму принести. Відповідно, ця традиція продовжується. Це не є обов'язковим, але за бажанням люди довіряють і донатять, бо ці кошти якраз і йдуть на потреби військових Мукачівської громади.
Учні Завидівської гімназії сьогодні задонатили 3 тисячі гривень на потреби військових. Вони розповіли, що наступного разу хочуть також відвідати екскурсію у вечірньому замку.
Дітям дуже цікаво, пізнавально, так само і для дорослих це є цікаво, бо є такі факти різні, що ми і не знали, і не здогадувалися. Але на цих екскурсіях маємо можливість дізнатися багато цікавого. Ознайомилися із архітектурними пам'ятками нашого міста. Думаємо, що і надалі ми дуже що так поєдналося гарно, що є змога задонатити і почерпати користь від того, що прийшли діти на екскурсію.
До екскурсії можуть долучитися всі охочі. Вони проводяться по буднях. Усю інформацію екскурсовод розміщує на своїй сторінці в соціальних мережах. Тож долучайтеся, дізнавайтеся більше про історію міста та підтримуйте ЗСУ.